Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в даруванні себе, свого часу для Господа. Знаєте, мене так, скажімо так, неочікувано попросили відвести одну дівчину до Сараєво. Я зараз, бачите, в Сараєво. Супермісто Сараєво. Сараєво. По-хорватську звучало би так якось. Ну і в мене було питання, чи поїхати, бо це 3 години їхати в одну сторону, 3 години назад, ну це півдня майже треба в дорозі бути. І, ну, а потім мені згадалося, що відео вчора буквально було про те, щоб дарувати, допомагати, чи можу. Ну, я зрозумів, що це моє випробування, тому я так не хочучи, але погодився. Ну, бо знаю, що потрібно, що хто, якщо не я, наприклад, то мені прийшлось відмовитися від ранкової молитви, розарію, ну, бо дуже рано виїжджав, і все це так швидко відбулося. Але важливо в таких моментах обирати людину, не свої практики молитовні, бо я казав, що ми можемо так війти в молитовні практики, що людина потім попросить в тебе допомогти, а ти, ні, у мене молитва, у мене там то, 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 то. І так це фарисейство буде. Бо ти на молитовну практику, ти наче в молитві, але не маєш любові до ближнього. І це, направду, є фарисейство. Це таке справжнє фарисейство, коли ти побожний, все робиш, але людей не любиш. Ти їх просто не любиш людей. Це не є християнство, бо християнство – це любов до ближніх. І любов – це є завжди допомога. Допомога. Що ти можеш відгукнутися, коли тебе щось просять, або запропонувати, коли бачиш, що хтось потребує допомоги. А іноді просто тобі Господь кладе на серце, дай грошей комусь там, наприклад. У мене так буває. Наприклад, каже там, людину ти можеш і не знати, і ти кажеш, ну, за що їй гроші давати? Вона он там курить, наприклад. А Бог каже, ну, дай для мене. Ти не даєш той людині, ти даєш для мене, бо я тобі кладу на серце то дати. А ти думаєш, ну, та людина зараз на цигарки ті гроші пустить. Ну, але що, каже Ісус, дай мені, а не йому. І ти даєш. І важливо мати це відкрите серце, щоб бути гнучким, гнучким до ближніх, гнучким до служіння ближнім. Це важливо є, дуже важливо. Іноді це важко, ну, бо служіння людям це важче, ніж не служіння людям. Помолитися вервицю Легше піти, ніж когось завести в Сараєво, наприклад, 6 годин в дорозі, плюс ще тут година, півтори. Ну, тобто ви розумієте, що це є не порівняння таке. Але в першу чергу це любов до ближнього і допомога. А потім всі інші молитовні практики. Бо якщо ти молишся зранку до ночі, але на людей закритий, не любиш людей, не допомагаєш людям, ну то твої молитви не мають ваги. Важливо в молитві отримати цю любов до ближніх. Ось це, що важливо. Нас до цього вчить Марія. І сьогодні візьмемо 2 серпня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні я радісна і дякую вам за молитви. Всі дні моліться ще більше за навернення грішників. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо просте повідомлення, де Марія каже: дякую тобі за твої молитви, що ти молишся в моїх намірах, що ти живеш за моїми посланнями. І каже, що сьогодні більше молись, більше молись за грішників. Хто такі грішники? Це ми з вами. <laughs> Ну, бо, як то кажуть, всі грішники, всі грішать. Ну, але тут, звісно, говориться більше про тих, які грішать і не каяться з цього. Бо грішники є двох типів. Згрішив, покаявся, навернувся, не грішу і викорінюю щось інше. А є такі, що згрішив і не покаявся, взагалі не пішов ні до сповіді, ну раз там на Пасху пішов, освятився, або в Йордан пішов, скупнувся, освятився. Тобто такі грішники, які не каються, не сповідаються, не навертаються. Тобто згрішив, пішов, знову згрішив, вкрав, пішов, посповідався, вкрав знову. Це не є навернення, це є, ну, це є таке, знаєте, файна теорія, що якщо я вдруг мені повезе, я помру, коли я посповіданий, то я попаду на небо. Але якщо вдруг я вже після сповіді 5 хвилин і я вже згрішив, то можу попасти в пекло. Така лотерея, типу 50 на 50, знаєте, як чорне, чорне, красне, але направду, коли ти граєш в рулетку, то завжди виграє казино. А казино у нас це сатана, який виграє в будь-якому випадку, якщо ти будеш гуляти таку рулетку. І маємо сьогодні надзвичайну практику – молитися за грішників. Особливо за тих грішників, які не пізнали Божої любові. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з сірого і туманного Сараєва. Па-па.